Співробітники ТЦК побили поліцейського. Фігурантам уже повідомили про підозру. Про це дописують вже офіційні джерела, а саме поліція нашої країни. І ось такі новини також відбуваються на територіях нашої держави. А саме дописують про те, що військовослужбовці ТЦК в Одесі побили поліцейського, і вони наразі перебувають в ізоляторі. Що відомо? Відомо те, що троє військових ТЦК, один з яких був на підпитку, побили офіцера поліції в Одесі. Про це повідомили у поліції, перепрошую, Одещини. Це сталося кілька днів тому під час доставлення дільничим офіцером поліції до одного з відділів Одеського РТЦК та СП чоловіка, який порушив правила військового обліку. І йдеться в повідомленні те, що далі зацитую, наразі встановлено, що троє військовослужбовців, один з яких перебував у стані алкогольного сп'яніння, в РТЦК та СП почали проявляти агресію до поліцейського, висловлювати нецензурну лайку, а коли він зробив їм зауваження, вчинили бійку. Ну а наслідки такі. Наразі розпочато провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. І винним загрожує до 5 років позбавлення волі. Фігуранта повідомили про підозру та затримали, а правоохоронці клопочуть щодо обрання їм запобіжних заходів. І слідство наразі триває. Ну і дійсно бачимо, що офіційні підтвердження в першу чергу з'явилися вже на сторінках Національної поліції в Одеській області. І дійсно бачимо про те, що, знову ж таки, повторюсь, фігурантам повідомлено про підозру, і вони затримані у процесуальному порядку і знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські клопочуть щодо обрання їм запобіжних заходів. Тобто такі речі також зараз відбуваються. Далі будемо слухати з вами Олександра Мусієнка, військового та політичного експерта. А саме він прокоментував заяву колишнього головкома, нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного про виклики після перемир'я, що може чекати на нашу країну в першу чергу. Тож далі уважно слухаємо Олександра Мусієнка.
Надзвичайний та повноважний посол України у Сполученому Королівстві, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступив на ветеранському форумі «Ветерани як новий політичний суб'єкт. Правила взаємодії для воєнної України». І ось що він розповів. Він сказав про те, що в Україні після перемир'я може початися громадянська війна. Після ймовірного завершення російсько-української війни повернуться додому і перейдуть у статус ветеранів близько 1 мільйона захисників.
Екс-головнокомандувач ЗСУ попередив, що повернення українських захисників додому після ймовірного перемир'я стане новим викликом для суспільства. Недостатня увага до потреб ветеранів може створити загрози національній безпеці. Залужний зазначив, що після ймовірного завершення війни створять виклики для цивільного населення і для самих ветеранів. Війна, на жаль, не завершилася, а в нас хтось уже зробив ворогами. Це вже реалії, те, що ми бачимо. А що може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізувати себе в суспільстві та сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед всілякими провокаціями та спокусою легких грошей. Це правда. Пам'ятаю з історії, а можливо з вас багато хто мої підписники, як фактично після афганської війни розпадався Радянський Союз, і багато хто із воїнів, які брали участь тоді в війні, ставали фактично учасниками кримінальних угрупувань. А тут у нас це масштаби зовсім не порівняти. За словами Залужного, нехтування адаптацією ветеранів несе такі серйозні ризики, як зростання злочинності на вулицях, про що свідчить досвід Другої світової війни та Афганістані з лихими 90-ми, політична дестабілізація та загрози національній безпеці аж до громадянської війни. Про це дійсно треба думати. Це слушні слова Валерія Залужного, які треба брати до уваги з цієї точки зору, що нам дійсно треба адаптуватися, потрібна політика, і вже зараз треба вибудовувати і повоєнну політику правильно, тому що викликів буде дуже багато для нас. І армію зберегти боєздатну, сильну, і думати про реабілітацію ветеранів, про економіку та й про вибудовування безпеки. А внутрішня безпека – це дуже важливо. Це те, що буде тримати нас на плаву. Тому тут є важливі меседжі від Залужного теж.
Ну а тим часом у Польщі завершили будівництво чергового місця зберігання зубів дракона, необхідних для проєкту під назвою «Східний щит». Зведення східного щита розпочалося наприкінці жовтня 2024-го. 17 грудня головне командування ЗС Польщі повідомило, що чергове місце зберігання, так би мовити, зубів дракона для будівництва протитанкових укріплень вже підготовлено. Заповнення складів такими матеріалами – один з ключових елементів проєкту, адже у кінцевому підсумку має бути створено понад 100 таких місць. По одному в кожній громаді вздовж східного та північного кордону Польщі. Ну а за реалізацію наступних етапів відповідають спеціалізовані підрозділи Збройних сил Польщі, зокрема САПР, які готують інфраструктуру та забезпечують безпеку територій під склади. І зараз на своїх екранах ви можете безпосередньо переглянути, як саме це виглядає. І вкотре хочеться, знаєте, наголосити і для Російської Федерації, і не тільки про те, що так, бачимо, що гібридна війна, ну, вона справді йде. І це вже абсолютно давно стає зрозуміло, просто деякі країни, деякі лідери не хочуть це визнавати, але коли вже сусідні країни з нашою країною, з Білоруссю, так, знову ж таки, ті країни, які знаходяться поблизу нас, вони починають готуватися, і вони прекрасно розуміють, що рано чи пізно, не дай Боже, але це може дійти до їхньої країни, і це може їх торкнутися не тільки тим, що там будуть безпілотники залітати рашистські, будуть, як ось говорили також на попередній трансляції з колегою про те, що заходять так на території, знову ж таки, інших країн, а саме Естонії, так, російські прикордонники вторглися в Естонію, знову ж таки, якщо не помиляюсь, 3 людини, їх зафіксувала там камера, що вони там робили, навіщо вони там ходили, ну, не зрозуміло. Але те, що вони, знову ж таки, перетнули кордони, були в Естонії, це прекрасно зрозуміло. Я думаю, сплутати з чимось іншим таке просто неможливо. І, звичайно, не виключено, що це була чергова рашистська провокація. І вони до сих пір прощупують ґрунт і дивляться про те, яка буде реакція у світові, в Європі, Сполучених Штатах Америки, тому що насправді поки радикальної реакції не було. Хоча ми вже з вами неодноразово говорили про те, що, до прикладу, Естонія, там від початку війни, яку розпочала Російська Федерація проти нашої держави, це мова зараз не про повномасштабне вторгнення, а про 2014 рік, коли все це розпочалося в першу чергу, так, з приводу того, що до території Естонії неодноразово залітали рашистська, знову ж таки, авіація, і понад чи 20, чи 30 разів, якщо не помиляюсь, якщо не більше, було таких випадків. Та сама Польща, Молдова, Румунія. Тобто дійсно бачимо з вами, що рашисти прощупують, прощупують і бачать, що по факту, окрім санкцій, окрім там, да, Лукойла, Роснефті, ось таких якихось моментів про репараційний кредит зараз, так, використання заморожених російських активів активно говорять, обговорюють наші союзники, наші партнери, Європа і ми. Знову ж таки, дуже таких, знаєте, чітких якихось дій в сторону Російської Федерації, покарання і заслуга за все те, що вони роблять, це все є беззаконним абсолютно. Ну, насправді, не дуже, я думаю, Російська Федерація все це відчуває, тому що, насправді, тих санкцій, які були застосовані проти них, подекуди недостатньо.